Hello Friendly, на зв'язку Деніс Френдлі. Повезло, тільки що ми дуже важко знову працювали на роботі, але мені повезло, знаєте що, бо зйомка сьогодні буде вчасно і без прем'єри. І це мені добре, бо ви зараз скажете, ну що ти паришся тою прем'єрою? Та ж відео йде пряма трансляція, ми коментуємо. Та, але знаєте, десь за чатом слідкую, а вдруг щось там відповісти треба деколи. Ну, в принципі, не парюся, але мені ліпше, знаєте, без прем'єри. Не знаю, бо я хочу попасти, знаєте, рівно, щоб не була прем'єра, щоб було просто відео, але не виходить завжди. Добре, і ми сьогодні встигаємо, у нас в запасі до сімнадцять сімнадцять є час, ми знімаємо. Та, як обіцяв, сьогодні у нас рулет з троянди. Та, з троянди, але хочете прикол? Тинь, тинь. Співпадання ні, не гадаю. Тут троянда і будемо троянда. Я ніколи не пробував, знаєте, зі смаком троянди. Я гадаю, що це, знаєте, буде якісь типа вишня або полуниця. Тому давайте дізнаватися хучіш у відео. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати. Угу, угу, угу. Цар хліб, рулет з начинкою з ароматом троянди. сорок три проценти начинки, вісім витків тіста. Коротше, з начинкою з ароматом троянди, янди, янди. Давайте пробувати. Хочеш, чайник я поставив, зараз буде, ну, все як ви знаєте. Три дні підряд. З чаєм і без. Так. Тому такі справи. Я, до речі, хочу... Є одна у мене ідейка. Ви мені писали готовка, щоб Деніс Френдлі приготував. Є у мене одна ідея, я не знаю, я ще завтра подивлюся, чи будуть ще якісь рулети, але може рулети вже не буду купувати завтра, бо то ж не розкупляють. Я, рахуйте, за два дні купив цей рулет. Це був останній там стояв, я думав, що розкуплять. Не розкупили, значить і ті не розкуплять. І я завтра, можливо, буду готовку знімати на вечір, так. Ясно, то не буде супер така готовка, знаєте, але мене просто просили, що хоча б якась така міні-готовка буде. Просто ми будемо м, щось робити і додати. Так. Коротше, вашій увазі ось такий рулет. Ну, він трошки вже по- пом'яцканий. Я приніс. Але давайте його з близості. Так. Ось так він виглядає. Ну, дійсно, вісім витків тіста пише. Так, вісім вісім. Так, чайник, чайник. Так. Добре. Ні, неправильно, бо я трохи путаю. Так. Коротше, пише, що вісім витків тіста. Давайте порахуємо, що це не фокусує ніколи. вісім, давайте один, два, три, чотири. Чи то може отако. Раз, два, три, чотири. Все одно чотири. Ну, може я, може то не то я рахую, знаєте, ти, може то і не то рахую. Чекайте, я не можу. Все, давайте, коротше, пробувати, так. Добре, давайте. Давайте розріжемо, як завжди, і попробуємо. Так. І в кінці коментарі ваші прочитаємо, так. Поїхали пробувати. вісім. Ну, вісім немало, виглядає прикольно. Ну, я ніколи троянду не пробував. Let's go. Що з цього буде, не знаю. Ну, пахне поки що непонятно. Поїхали.
М, просто. Ну, ну та, щось може є. Але це смак з дитинством. Ні, тепер вже знаю, що це троянда. Угу. Щось воно і є, знаєте. А ну чекайте. Ви вже здогадалися, ну. Щось похоже, але не дуже. Щось воно є, дійсно як троянда. Якби не написали, би навіть не догадався. Ну що ж. Що, пора оцінювати. Ну, більше восьми не поставлю. Рівно вісім. Все. Хм. вісім витків, вісім балів. Ні, вісім тут. А ну чекайте. Угу. Угу. Дойшло. Дивіться. Я вже зрозумів. Тобто, дивіться, рахується перший виток, другий. Начинка і тісто. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім витків, все правильно, тут. Давайте, дійсно вісім. Бачите, я не зрозумів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, все, вісім. Бачите, е, все-таки вісім, так. Я спочатку не, не, не догнав, що, що це мається на увазі. Все, тепер я зрозумів. Догнав. Просто м- тісто плюс начинка, так. Бо я не знав, що рахувати, розумієте? Так. Давайте окремо тісто, окремо, ну все як завжди. І потім з чаєм. Так, чай ще є. Знаєте, трохи непривично, тебе тут припахали на роботі, а тепер вже зразу зйомка. Непривично, але окей. Так, на, на шут, шутри цемент, це смола, та дорогу роблять, коли лікарню гладеньку. Від мого дому до лікарні. Ні, ну від мого дому ще в чотирнадцятому році робили. Але там далі не зробили. Тепер вже продовження. Ось де вони були вісім років. Ну, це що питається, де ви були вісім років назад. Робили дорогу мені. Хм. Коло дому, так. Е, ну, тісто сім балів. А начинка вісім. Ну таке. А ну тепер оце візьмемо.
М. Ти стаєш, коротше, на щойно м, смолисту зацементовану дорогу і тобі тепло в ногах. А то смола ще приліпилася до взуття. Ммм, як то відчистити, я не знаю. Я тепер не знаю, як то відчистити. Ммм. Ммм. Ну, тут вісім, так. Знайомий смак, бо я тепер, знаєте, коли ти береш якісь домашні булочки в якомусь ларку, той самий смак начинки. Лиш просто я не знав, що це троянда, тепер уже буду знати. Бо я би думав, чи вишня, чи полуниця, це щось може і похоже. З наближенням, скажімо так, так. Ви зараз скажете, ну а як це, типу, похоже на троянду, чому тільки вісім? Ну, бо мені більше. Ну, не дуже таке, знаєте, смачне. Нормально, но... Ну, вісім балів. Нічого, нормально. Ще це саме їмо. Не знаю, YouTube Short. Я так і думав, що можливо, мені сьогодні повезе, приїду вчасно. І повезло. Мені цей смак не дуже подобається. Тому і вісім від того, що, що солодкий. Так то він мені такий, ну, скажімо, може приторний, може трошки такий противний. Так, цей м, начинка троянда. Вчора, перед вчора було дуже смачно. Сьогодні таке. Так. Робимо чай. Дивіться, яка у мами кружечка, зроблю у ній. Всякі кексики, прикольно. Блін. Навіть мама <laughs> каже, ти важко працював, кажу, можна я вже знімати? Вона вже пішла, пустила, та. Так. М. Знаєте, що треба знову майже йти по цукор. Поки що не треба, бо я засипаю. Це, але подивимося. Так. Бачите, деколи бонуси є, що типу ти встигаєш, а там зараз два дні вихідних. Це добре, бо попереду вісімнадцяте-дев'ятнадцяте число, а що я маю сказати? два... А, ну так двадцять двадцять попадає, але десять двадцять. І розумієте там, що з моїм телефоном?
Блін, розлив твою мать. Він сказав, нема камери. Розумієте? І типа, ну який сенс, як нема камери, як камера не буде робити в тому телефоні. А знімати з маминого, перекидати на ц- вже не вийде, бо бачите, карту пам'яті запихав ніяк, а через Bluetooth це буде годинами перекидати. І ніяк не вийде. Ти, ти що? І той телефон взагалі нема ніякого різни... ну вже поки що сенсу. Ти сидить у нього, чекає, кажу, ну що я буду забирати? Ну толку з того, як я вас візьму. Ну і що? Просто дивитися як телевізор? Та я не глядач, а блогер як, як не як. Я хочу зняти, а не подивитися тільки. Ну і кажу, нехай поки не появиться, буде у вас. Ну таке. М, з чаєм погнали. Ну. Ну, чай прикольний. <coughs> Хай буде вісім з плюсом. Ну нічого. Але більше я би це не брав. Мені просто троянда не сподобалася. Я не знаю, як вам, але мені не сподобалося. Можливо, комусь і сподобається. Добре, їмо ще цю. Цю лишимо на YouTube Short. Тобто вечором я десь буду- дознімлю YouTube Short. Ну, ви розумієте, там. О, який я радий, що вже не треба буде прем'єри, бо вчора, ну та. Сьогодні не так важко було, як учора, хоча важко, бо груз, то саме, але ну не настільки такий великий вантаж я вже не тащив. Бо я вже тачку майже. Було, що я два рази сьогодні ніс, але вже під кінець вже не віз. Тупо ніяк уже не гон був вести та. Ще така ситуація. Цей, що нами командує, командувач, сказав, це добровільна робота. Тобто. Чекайте, що там ще? А ні, тільки це. Ну, воно мені не подобається ця троянда. Якась, ну таке. Він сказав, типа, ну, знаєте, ми сьогодні виконували дві, м, скажімо, доповнені роботи, щоб ми не, не мали робити, попросили.
Першу роботу, роботу комусь чоловіку зносили туди-сюди, зверху на ну, підвал, зверху в підвал. Він нам заплатив. Сам він. Чого? Бо це додаткова робота, ми її не мали би робити. Друге, то саме, попросили. Там якраз коло того магазину, де я це все для вас купую, він сказав у, з фури великої ці плитки переносити. Ми перенесли, ну все, не, не встигли, бо нас закликали цементівку вже вести, розгружати. Да. І тому не зробили. І він каже, один і другий, там, блін, нам додому треба. Ми вже це не будемо виконувати. Ну, той один. І я кажу, ну, ти мені теж. Тут ночувати не треба, ну ти пішли. Ну, там може хтось інший поможе. Ходить двадцятого числа на роботу. Не переживайте, контент буде там. Добре, що ми це лишаємо на YouTube Short, бо я це... Пройде там пару годин з'їм, бо я це реально трохи не хочу це їсти. Таке. Мені не дуже це сподобалося, я би це сім балів оцінив. Чесно кажучи, моя оцінка справді сім балів. Чи з чаєм, чи без. Ну таке. Просто я тепер знаю, що це троянда. А колись я це пробував, мав, бо чути смак дитинства капець. Але то, що я той вам, я не знав, що це троянда. А тепер воно намальовано, і воно дійсно похоже, то так. І тому через те, що похоже, от це, що я сам собі, що ви будете писати, що ну так як троянда, і воно дійсно похоже на троянду, став більше. От вам вісім ставлю, мав би сім поставити, ставлю вісім. Через те, що похоже на троянду. Але я це не, не люблю, та. Не подобається, та. Що ж, дружні, можна і до коментарів, у нас ще лишається ще так трохи нормально. Ну, думаю, коментарі стане, може не стане. Давайте зачитаємо. Вас зачитаємо. Що ви там та понаписували? Ну що ж, давайте поглянемо, що ви там та й понаписували в чатику, та. Бо ми ж не успіли тут все зачитати. Чекайте, чекайте, голосовий. TheDenisFriendly. Let is friendly. Ну. Деніс Френдлі.
Деніс.
То, що треба, так. М, значить, останній відос ще прев'ю не поставив. Поставлю сьогодні чи коли? Не вспів. Коротше, статистика слабенька, бо, ну та, небагато було. Та й YouTube, може, списав, фіг я знаю. Ну, але я в чатику. Ну, то значить YouTube списав. Дивіться, є тут пару коментарів за вчора. Тобто в чаті самому. В коментарях розділах нема. Може буде, може ні. Добре.
Пише нам: перший раз тебе бачу у своїх коментарях, ти взагалі на каналі Фет... Федько Хуліган. Не бачу, ти хуліган, тому і перший, тому і тебе ніколи не бачу, бо ти не коментуєш. Написав привіт і відписав ага. Ну, щось я там розказував, він каже привіт і ага. Ну, не будемо мотати, то вже таке. Блін, тут все мокре після чаю. Даша Нестратенко. Ну, теж я тебе не пам'ятаю. Привіт, привіт. Містер Бістер, ну не все ти можеш пам'ятати. А, це що я вам вчора розказував за цей сімнадцятий рік. Ну, можливо, і та скоріше за все. Так, Кристина Матвеєвна вбиває. Привіт, привіт. Лего Фокс, привіт, привіт. Що ви всі вітаєтесь? Як справи на роботі, Лего Фокс? Ну, от тепер розказав. Вчора я теж розказував відео. Мабуть, ну, може він до того потім почув, та. Ді джей Пі Ес, та, може твій тато сам від тебе це зак-, з-, з-, скрив, закривав. Ну, знаєте, схоже на те, бо то, що я це не пам'ятаю. Але ні, бо мама казала, що всі тоді знали. Фіг його знає. Я не знаю. Пише далі, ну можливо на тиждень кудись поїхав, сам був у лікарні. Ну а наш це скривати від мене? Ні, ну то щось непонятка. Тарас Радмір, цар. І знак питання. Так, цар хліб. Цар хліб називається, та. Е, ну і я тут уже написав з другого каналу, це хто? По приколу, та, по рофлу, та. Е, ну і давайте, ми вчора це читали, їм я... Та, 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 чат теж ж був. А чат ми прочитали? Напевно, ми не прочитали під... Чекайте, під якимось відосом. Е, садочок чи що, та? М, зараз, зараз. Ост-, перший той чат. А ні, бо там зу-, нема, нема звуку, значить той другий, той другий, та.
Всім привіт.
Так, дивимось. Ч-, запис чату. Так, зараз... А, ні, це, це щось не то. А що ми там якийсь чат мали читати? Блін, я навіть не знаю що. Бо тут два коментарі. А, ну то значить штрудель не прочитав. Значить штрудель, там. Виходиш там. Значить, це, ос-, це і вчорашнє відео, так? Я один дивлюся. Ні, ми це ж вчора теж читали. Чого я нічого не розумію?
Сам сказав,
То значить оцей перший. Нічого не розумію.
коли я вже й сам не розумію, що я там сказав, шов коли.
До, тоді, значить, це, та. Е, коротше, пише Оля Гридасова, ми це вже читали, неочікуваний початок. Та, бо то, що починається відео це з того, ну я ще раз зачитаю, бо то, що там і пропустили щось. Е, бо то, що починається з того, що я щось говорю. А що говорю, не зрозуміло, бо обрізані слова, через те, що там глючила ця камера. Пише Крафел, Ютуб це відео прем'єра, запускається, ніби я маю, ну, фільм дивись, ми це читали, та. Арсен Слободяник, привіт, де привітання, холодець, ну я це поясню, що обрізало, Наутікалков. Давайте з, з кінця читати. Щ-, е, Тісме дві тисячі п'ятий, що твоя камера курить, де звук? Нема звуку, та, курить, бачиш. Е, Лізія Бернс, де звук? Нема. Анна Кароліна тепер зрозуміло, чому він такий поганий.
А, я знаю, за кого вона це пише. За того ненормально, що обсирає мене. І цей. І я розказав, що він типа курить і п'є. Вона пише, тепер я розумію. Ніколи Алмеїда, якщо тебе він ображає, значить в чомусь тобі заздрить. Е, та, це ди- дійсно дивно, бо він, типа, мене знайшов з шортів, та, підписався і почав обсирати, типа. Спочатку шукав мої інсти, і з цього всього обсирання не треба було йому, ну, коротше, йому давати, ну, він сам знайшов інсту, коротше, бо я ж вказував, що моя інста. І почав мені щось там писати, спілкуватися, я зрозумів, що не треба було взагалі починати бесіду з цим ненормальним. Та, я почав і пожалів, тепер він обсирає. Я скільки, я пам'ятаю постійно, я мусив тратити час, аби йому щось там, ну, ясно, що і іншим теж відписував, ну, але цей найбільше мені писав з вас усіх у Директі. І треба було цьому найбільше відповідати. В кінці що? Обсирає, він дуже мудрий у нас. Так. Ну, а так уже, уже не, слава Богу, не, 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 не пише. Бо вже не може. <laughs> Так. Е, так. Мартіна Кастілозета, це смачніше за сидр. Так, так, садочок як не смачніше? Смачніше. Е, блокуй, він тільки випендрюється. Вже, так, зрозуміло. Е, Бонокарті, так, це я вже відповідаю. Значить, YouTube знову лайки списав під вчорашнім відео. Ну, хуліган, так. Тісмей, добре, що сьогодні не алкоголь. Добре, блін, я прийшов з роботи вже так, знаєте, очі хочуть спати. Ну, так, бо казала мама, що будеш на важкій роботі, буде хотітися спати. Ну нічого. Контенту він не помішає, надіюся. Коротше, відповідаю Мелівичу, що коротше я знімав на карту пам'яті, а там сильно глючить, тепер буду знімати на пам'ять телефону і буду, надіюсь, нормально від початку знімати. Я теж так думаю. І пишу, бо на карті початок обрізую чомусь. І там написали зрозуміло. Та. Ну, в принципі, все вже, все вже. По чогось ми, ми ж все зачитали, правильно? Правильно. Вчора сорок, сорок <laughs> хвилин мало нап... Ні, ну були все-таки в чатику вчора під відео, я бачу. Бачите, було трохи, та. Хоч пару людей. Але мало, бо сорок хвилин. Добре. Все, ну нам нема більше затягувати час, бо вчора ж сорок хвилин було, то вже хоч цей хоч буде, скажімо, десь, то вже, напевно, двадцять хвилин є десь до тридцяти хоча б, десь до двадцяти п'яти. Коротше, це YouTube Short. Я, бачите, ще вчасно, бо ще сімнадцять нуль чотири, ще до сімнадцять сімнадцять трохи є пару хвилин. Та. Тому дякую, що завітали. З вами був Денис Дружній. Завтра, можливо, буде готовка. Та, я казав, що я десь піду на базар, бо завтра базарний день, а завтра дощ. Бо вони навіть самі не йдуть торгувати. Тому та, я не буду йти, я піду знову в цей ж магазин. І щось вже завтра, от якусь таку міні-готовочку. Я не обіцяю, що супер щось там довго готувати, чуть-чуть щось підготую, щось там добавлю. І типа такий супчик, вже спойлеру, трошки супчик. А який саме побачите завтра. Я подивлюся у магазині, коротше, все на завтра. Дякую, що завітали на канал. З вами був Денис Френі. Дякую за перегляд. До наступного завтра. <laughs> До завтрашнього відео. Сьогодні YouTube шорти. Пока-пока. Бувайте. Бувайте.